Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Остап.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, футболка якісь 30 доларів, шорти 15, а усі я просто викопав з землі їх. Сам зробив, зліпив.
Що, реально?
Ага.
Что-то здесь нечисто.
Де ви берете долари?
Ну, це. Ну, мені я поїхав з мамою, ми з мамою покупляли все це.
За долари.
Да, в Америці.
Skin the color of bark.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
По 100 гривень.
Що по 100 гривень?
Лук. В магазині лук.
По 100 гривень. За кілограм чи поштучно?
За кілограм.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, він весь безплатний.
А что, так можно было, что ли?
А як ви так живете?
Ну, просто беру, нікому не надо.
Якщо нікому не треба, то це стає вашим, да? А ви, звичайно, не знаєте, скільки взагалі хоч щось коштує?
Ну, бананка 30 євро.
Вбрали в Європі чи сюди контрабандою?
Не знаю. Просто дали, подарили. Сказали, що коштує.
А звідки ціну знаєте?
Ну, мені вони просто дали і сказали, що воно коштує 30 євро.
Коли дарите подарунки, не забувайте казати, скільки вони коштують. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ой. Отакі от вишукані шльопанці. Це в нас Аврора 200 гривень.
Це не реклама.
Це не реклама. Шовкові носочки теж тридцяточка Аврора. Гумка, second hand. Second hand. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Бог добрий, Бог добрий. Да.
Скажіть, будь ласка, що то у вас за годинник такий?
Годинник Casio, Японія. 20 тисяч. Хто більше?
100 мільйонів.
Продано.
2 мільярда.
Продано. Отакий от вишуканий браслетик із племені Масая. Прям зняв із їхнього вождя. Да.
Скажіть, будь ласка, де ви бачились з племенем Масая?
По телевізору.
Андрій – це та людина, яка може бачитися з людьми по телевізору і забирати в них власні речі.
Я би сказав, це та людина, яка з модою на ти.
Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, це капелюх стоїть десь 10 тисяч доларів, кофта десь примерно 100 тисяч доларів, шорти 1000 доларів, капці 500 доларів.
Пожалуйста, скажіть, де ви берете долари?
Ну, заробляю.
Де, якщо не секрет?
Секрет.
Ви почули цей сміх? <laughs> Нібось у вас вдома стоїть печатна машинка?
Да.
А ви знаєте, що це карається законом?
Нет.
Ну, тепер будете знати. За позбавлення... Ой, не так. Щас. За те, що ви підробляєте гроші, за це вам світить від 7 років в'язниці по законодавству нашої України. Доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
А, зараз, секунду. Секунду, я не пам'ятаю точно. 13,50.
Дякую за такі подробиці. Тепер інше питання. Скільки коштує ваш лук?
Яке? Лук? А, це маєте на увазі? А, ну дивіться. А, джинси, так, почнемо з джинсів. Це купляв я в Одесі в шоурумі на базарі, 7 кілометр. Це дуже така преміальна лінійка. Тьотя Мотя називається. 7 тисяч доларів. А це футболка. Бачите, це Adidas, или Adidas, или Abibos.
Абібас?
Точно не пам'ятаю.
Бейбі бос?
Десь доларів 350. От вона коштує. Саме дороге, знаєте що? Це в'єтнамки.
Угу.
Бо вони, бачите, через палець ідуть. А там, ну, матеріал дуже повинен бути мощний, кожа динозавра повинна бути. Це просто 100 тисяч доларів вона коштує. Так, і бачите, рюкзак.
Угу.
В нього вміщається бутилочка води 13,50.
Нью-Йорк.
Гаманець дружини.
13,50.
Так, і цибулька 50.
13? Дякую. Можна, будь ласка, пару слів?
Можна.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, тапки стоять 300 гривень, шорти не знаю, подарили, і футболка 500 гривень.
Скажіть, будь ласка, де ви берете гроші, щоб заробляти собі на одяг?
Дають.
Хто?
Секрет фірми.
Доброго дня!
Добрий день.
Ми спіймали відому співачку Мирославу. Зараз і спитаємо, як одягаються наші зірки.
В секонд-хенді.
Скажіть, будь ласка, скільки коштуватиме ваш лук?
Ну, 10-15 гривень. Це подарували, це на вагу.
Маса або Ель економ-клас?
Маса.
Скажіть, будь ласка, у вас тут є такий файний годинник. Де ви його придбали?
Не пам'ятаю, десь в якомусь магазині КТС.
Він рахує ходьбу чи що?
Все робить. Ходьбу, там серце, те все, все.
І як серцебиття?
Шостий, ну, це шостий. Як айфон 10 чи 15, то це годинник шостий.
Як серцебиття рахує, правильно?
Прекрасно, так.
Як серце б'ється?
Чудово.
А коли на чоловіка дивишся?
В два рази швидше. Як мінімум.
Дякую.
Від любові.
Пошли на вот этот фон. Сюда. О, здесь есть туалет. Сюда. Вставай. Так, готова? Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, тапочки вони коштують 300, 320 гривень. Шорти мені бабушка з Америки прислала. Кофту мама мені. Кофта коштує 250 гривень. Ну, все,
Скажіть, будь ласка, де ви берете гроші?
У баби пенсії круто.
Скажіть, будь ласка, де знайти бабу, в якої можна вкрасти пенсію?
Вона біля нас живе.
Адреса і поділишся?
Ні.
В смысле нет?
Зачем?
Ну, мені ж треба теж десь одягатися, гроші брати.
Ні, я тільки в неї сама беру. Мені треба теж гроші.
Всім треба гроші.
Ні.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, знаєте, є речі дуже цінні. Я хочу вам сказати, почну з футболки. Ну, 1 200 000. Це така стандартна ціна в Запоріжжі. Ну, розцінки дуже великі. Далі шорти. Шорти со світоотражателями, ну, десь 1600. Тапочки, я розкажу більше про тапочки. Можна, будь ласка, фокус тапочки. Це дуже-дуже серйозні речі.
Бархатної тяги.
Це бархатні тяги, за які сражались Наполеон. Далі, Балдуїн третій. Я хочу вам сказати, що за ці тапки Мені предлагали два Мерседеса нові з салона. Ну, я, так як це наша сімейна реліквія, я вже ну, якби, ношу вже якби, по останній, тому що вони вже трошки пошарпані. Я хочу сказати, що за них я нічого, ніяких грошей не візьму. Тому ось такий в мене лук, такий, ну, не самий дорогий. Далі ще обручальне кільце, ну, не будемо казати ці цифри, ну, воно безцінне.
Там страшні цифри.
Ні, це безцінне, безцінне, тому що. Ой, отакий в мене лук, модний, класний, молодіжний, тому всім рекомендую так легко просто одягатися. Дуже удобно та практично.
Дякуємо. Доброго дня.
Здрасте.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Тапочки, не помню, что-то там, кто-то мне их подарил. Так, штаны достались мне задорого. Дорого очень. Очень дорого. 30 гривен. Вот. Кофта мне подарили тоже. Подарок. А сумочка в Германии за 3 евро урвал. Вот. Как-то так.
Скажіть, будь ласка, де ви берете кошти, щоб купувати собі одяг?
Темки.
Money, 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 money.
Темки. Вот.
Мутные?
Очень.
Темные?
Да.
Money, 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 money.
Доброго дня.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
О, мій лук безцінний.
Де ви придбали свою футболку?
Футболку я придбав на аукціоні.
За скільки?
Ну, за 1000 доларів.
Скажіть, будь ласка, де відбувався аукціон?
В Америці.
Це щось по елітному, по багатому.
Да, я тільки по-багатому. Тільки по-багатому.
Добре, скажіть, будь ласка, де ви взяли шорти?
Шорти це мені подарував такий італійський дизайнер відомий, да?
Такий відомий, що його ім'я треба інкогніто.
Ні, такий це як Анджело Кончетті.
Дякую. А скажіть, будь ласка, де ви свої капці взяли?
О, це тапки, відомий бренд, да, і вони мають номер, да, там номер самий цінний, саме перші були, номер один. Так це взагалі вони можуть, ну, я не знаю, якщо на аукціоні їх запропонувати, ну, я думаю, 50 тисяч доларів можна вторгувати. Ну, поки не продаю, поки не протруться, потім вже як протруться, ну, звісно, як відомий чоловік, я це після цього куплять, ще я підпис свій поставлю тут на це, і все, і піде.
Ще дорожчі стануть.
Ще й дітям хватить на все життя прожити за одні тапки.
Угу. А скажіть, будь ласка, то ваші шкарпетки?
Ні, це підкинули.
Це підкинули.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Футболка 0, шорти теж за 0 і шльопанці теж за 0.
0 гривень?
Так?
Скажіть, будь ласка, де ви берете речі по 0 гривень? Понятно. Ви знаєте, хто я?
Так.
Хто?
Таня.
Сьогодні я Тетяна Ніколас, Карма Тетяна.
Дуже приємно.
Я сьогодні питаю людей, скільки коштує їх лук.
А що таке лук?
Це ваш одяг.
А, ну мій одяг. Це моя мама прислала.
Угу.
Совершенно за фрі. Штани. Тоже хтось прислав. Кросовки теж, шкарпетки купив за 60 гривень.
Отже, ваш лук обійшовся вам 60 гривень.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, де ви заробляєте такі баснословні суми, щоб одягатися?
Ну, тако стараюсь оце. От, дітей беру прийомно, це такий непоганий бізнес.
Угу.
От. Ну, ще так, якби часом влітку, то чорниці здаю.
Понятно, понятно. А може, щось побажаєте нашим підписникам?
Ну, що я вам побажаю, що економте на одязі, от, беріть дітей.
Беріть дітей.
І буде все добре у вас.
Дякую, що були з нами.